Чи міг уявити шеф-кухар вісімнадцятого століття, який вигадав майонез, що цей нібито простий соус посяде особливе місце в світовій кулінарії і буде популярним навіть через двісті років? Принаймні більшість сучасних українців майонез обожнюють.
У мене і в випічку іноді майонез іде, але опять же ж таки, піца на майонезі може робитися.
Та особливо майонез смакує українцям на новорічні свята, коли цей соус купують чи не літрами.
Это первое дело на празднике.
Только на оливье, наверное, пачки две больших <laughs> идет.
Чи корисний майонез у великій кількості? Та скільки буде коштувати цей соус напередодні Нового року? Валентина продає на одному зі столичних базарів олію, консервацію, яйця та, звісно, майонез. Каже, щодня цей соус продається добре та особливий виторг напередодні новорічних свят.
Мы в два раза больше заказываем товара, чтобы всем хватило.
Попит на майонез в Україні напередодні новорічних свят дійсно чималий. Виробники збільшують виробництво цього соусу в рази. І українці його залюбки купують. Мовляв, ну який же новий рік без олів'є та шуби? Ба більше, для багатьох майонез став основним інгредієнтом більшості святкових страв.
В салати обично. Та у мене і в випічку іноді майонез іде.
Только на оливье, наверное, пачки две больших <laughs> идет. И плюс такие блюда с мяском, там э, биточки всякие. То, естественно, больше майонеза идет.
У меня, например, многие бывает и на хлеб мажут. Тоже любят просто майонез.
Насправді майонез – винахід спонтанний. Рецепт цього соусу вигадав особистий кухар герцога Рішельє. На честь перемоги над іспанським містом Маон він наказав кухарю приготувати щось незвичне. Яйця, олія, гірчиця та прянощі. Складові майонезу стали популярними у всьому світі.
Этот продукт, он является продуктом-катализатором. То есть в его присутствии пища, ну, будет лучше усваиваться и порции будут неизбежно больше.
Порції більші, ціна незмінна. Принаймні це обіцяють експерти.
Что касается майонеза, то здесь конкуренция достаточно высокая, поэтому оснований для повышения цены на майонез в данном случае у нас нет. Поэтому вот одна из немногих хороших новостей к новогоднему столу.
Чимало українців магазинному майонезу дійсно не довіряють і його не купують, а роблять його власноруч, бо впевнені, домашній майонез і корисніший, і дешевший.
І до нас завітав Олексій Душка, як ми обіцяли, ведучий програми «Життя без обману». Олексію, доброго ранку.
Доброго.
Будемо розбиратись з тобою з майонезом. Я так розумію, що ти все тут абсолютно точно знаєш. Отже, на що звертаємо увагу при виборі майонезу?
Е, ну, я думаю, що більшість людей все ж таки звертають на увагу е, спочатку ціну, дивляться, але я думаю, що це неправильний варіант.
Ну так.
Е,
Тобто дешевий майонез, відповідно, ти одразу кажеш, що це поганий майонез. Виходить, що так.
ну, давай так, е, не завжди відповідає ціна якості, але дуже дешевий майонез, непристойно дешевий майонез.
Угу.
Так, от краще від нього відмовитися, тому що там можливі варіанти і всі вони будуть шкідливими.
Угу. Угу.
Е, коли ми обираємо майонез, на що головне дивитися?
Давай.
Це на ось е, кількість ось цих от ін- інгредієнтів. Саме стільки їх має бути і не більше. Якщо їх більше, ну тобто це звичайна гірчиця, це сіль, е, це оцет або лимон, і це яйця, або меланж.
Угу.
Ну, це хороший склад майонезу.
Оце основне, що має бути в майонезі.
Так. Якщо там є додаткові компоненти, задумайтеся, навіщо їх туди додали. Для того, щоб, перше, здешевити, це консерванти, барвники, поліпшувачі смаку.
Угу.
Навіщо вам, вам вони там потрібні? Ну, заплатіть ви трошки. Я просто так скажу, що майонез – це продукт задоволення. Багато його їсти не можна. От ми з'їдаємо отакі от там піалці, так, е, разом з салатом олів'є, ми з'їдаємо, ну, практично ложку майонезу. То так сам ложку майонезу з'їсиш?
Та ні, ну майонез...
От є, ні, я розумію, що Марина з'їсть, так?
Ну, голодна, голодна людина вранці.
<laughs> Голодна, так, голодна.
Ні, насправді, ось, тобто ось це ми зараз бачимо, ось цей склад, це якраз е, соняшникова олія, яйця, оцет, гірчиця та сіль.
Так.
Це виходить так, що можна і вдома зробити, натуральний майонез буде. Ось це.
Звичайно, я думаю, що один з хороших варіантів.
Добре, але повертаємось до магазинського, тому що, ну, звичайно, не завжди ти встигаєш і так далі.
Да.
Чи може бути, наприклад, майонез без яєць? Ми часто бачимо, знаєш, легкий майонез, дієтичний майонез. Я бачив навіть такий напис на один кілограм майонезу шістнадцять калорій. Я думаю, що ж це за майонез такий? Розкажи про це.
Е, дивись, от давай, давай розрізняти. Значить, майонез без яєць, е, на жаль, е, таке теж може бути. Ну, точніше, можливо, буде... <laughs> Марина запосміхалась. Майонез без яєць. Е, і е, може бути майонез з меланжем, або з яйцями, або зовсім е, без нічого. Ось такий майонез, ну, по суті, е, я б не радив купувати.
Угу.
І якщо ми говоримо про там дієтичність або там постний майонез, да, хтось там мене запитував сьогодні, е, да, постний майонез, то я все ж таки виступаю за те, що е, не дивіться на жирність, дивіться на кількість кілокалорій.
Є постний, продається навіть.
Тому що жирність може бути там не сімдесят п'ять, не на сімдесят вісім, а там п'ятдесят з чимось, так?
Угу.
А кілокалорій може бути більше навіть, ніж у жирному майонезі. Тому що туди додають спеціальні загущувачі. От я тобі навіть пропоную зараз провести звичайний експеримент. У нас є окріп.
Давай.
Ось е, тобі на...
Так, гаряча вода, так.
Да, от давай е, порівняємо, чим відрізняються ці два майонеза.
Е, ну, цей майонез дуже густий, ось такий прям дуже густий, а цей такий, ну, ріденький.
Угу. Ось це е, жирний майонез, висока жирність. Я його висипаю сюди, а це майонез, бачиш, він навіть прилипає.
Ложку візьму.
Оп.
Ні, все нормально.
А це ось майонез е, дієтичний.
Марихи, хочеш, я тобі зараз коктейлі зроблю? <laughs> Ранковий гоголь-моголь.
Знаєш, у чому небезпека, можливо, цих е, майонезів? Дивіться, я зараз розколотаю, бачиш, цей розколотався.
Так, цей одразу став як просто як содова якась. Цей...
Бачиш, він ще лишається. Тобто тут справжні жири використані, а тут, окрім жиру, ще можуть бути використані там згущувачі, крохмаль, модифікований крохмаль. І ось саме цим цей майонез може бути навіть калорійніший, ніж цей жирний.
Тобто все-таки краще вже, якщо майонез, то жирний. Там, принаймні, він натуральний, жир є жир.
Так, ну але давайте не ложками його їсти.
Ну, це зрозуміло. Скажи, будь ласка, ось ми тут все питали, ось там діти, ось нас навіть там наші маленькі експерти розповідали, що їм батьки <laughs> не дозволяють їсти майонез.
Угу.
Дітям його також не радиш їсти?
Е, Звичайно, дітям я не раджу їсти, навіть ці всі там от е, приколи зараз з'явилися, там під дитячий майонез, там ще якісь, е, дивіться, це все не заборонено, можна писати на продукті все, що захочеш на лицевій стороні, на, на, на лицевій стороні, але е, дітям давати майонез я би категорично не радив, тому що ну, це дорослий соус, якому підвищена, можливо, кислотність, так, е, через оцет або лимон, це в кращому випадку.
Угу.
Якщо там ще додали якісь компоненти, наприклад, там згущувачі, то взагалі е, я б відставляв би. Якщо обираєте, давайте так, на свята. Е, якщо ви хочете, так, е, якщо ви хочете зробити велику кількість там якихось продуктів, то все ж таки не полініться, зробіть ем, домашній майонез, в інгредієнтах яких ви будете переконані.
На свята. Трішки можна всім. Угу.
Можна взяти звичайні яйця, можна взяти перепелині яйця.
О, я хотів якраз питати, а якщо на майонез написано, наприклад, майонез на оливковій олії, по типу дуже, дуже модний, знаєш, або на перепелиних яйцях, елітний майонез. Як ти до цього ставишся?
Написати на упаковці можна все, що завгодно. Хоч майонез із, там, я не знаю,
На
Страусиний.
страусиних яєць, так.
страусиних яйцях.
Межигірський майонез називаємо.
Межигірський майонез, да воно так і назвати. Але це не означає, що там є перепелині яйця, це не означає, що там є оливкова олія, тому що е, можуть бути просто е, замінники, можуть бути просто ну, така мізерна кількість цього продукту, що ви просто, ну, немає різниці.
Одним словом, висновок такий, що все-таки обираємо все-таки жирний майонез, тому що він більш натуральний.
Так.
І дивимося на те, що написано на упаковці, щоб, окрім ось цього складу, який ми вам показали сьогодні, тут у нас і е, соняшникова олія, яйця, оцет або лимонна кислота, гірчиця та сіль, ну, мінімум, щоб було чогось зайвого.
Ось ці компоненти, вони створюють майонез. Всі інші компоненти – це додаткові компоненти, які допомагають або здешевлювати продукт, або робити його неякісним.
Угу. І все-таки, ну, все-таки соус на свята можна або робіть самі, а якщо магазинський, то слідкуйте нашим порадам.
Да, то слідкувати за кількістю. Ну так.
Thank you very much. Дякую. На наші питання відповідав ведучий програми «Життя без обману».